Мої любі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас неймовірна тема про самооцінку і самоцінність. Це дуже актуально, тому що я проживала той самий досвід. Зараз, зараз може виглядати, що я така красуня, впевнена в собі, але насправді раніше мені було дуже важко. Я страждала тим, що мені все в собі не подобалось, я постійно себе порівнювала з іншими, я постійно думала, а як там на мене подивились, а як мене взагалі сприйняли в цьому суспільстві. У мене постійно були ось такі якісь гойдалки, в яких я жила. Одного дня я прокидаюся, я супер красуня і богиня, іншого дня я встаю, і я не можу дивитись просто в дзеркало. Я починаю занурюватись у якісь дієти, у картання себе і постійне цькування про те, що щось не так я зробила, або з'їла, або щось там не так вчинила в суспільстві і щось про мене подумають. Номер один, що ви маєте зробити, це стати для себе найкращим другом, перестати себе критикувати і зрозуміти, що людина має певне тіло, певні умови, в яких вона може з'їдати снікерси, виглядати класно або бути впевненою в суспільстві, триматись класно, тому що в неї є на це обставини, які вона створила в минулому. Зараз я знаходжусь, виходячи з того, що я створила в тих чи інших умовах. І тут я маю взяти на себе відповідальність за те, яка я. І я хочу, щоб я себе в першу чергу приймала нормально, адже якщо я зараз буду цькувати себе і гнобити, це буде відражатись і відображатись взагалі у всіх, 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 хто мене оточує, в моєму коханому, батьках, в моїх друзях, в суспільстві, в соціальних мережах. Тому найосновніше правило – це прийняти себе. А як це зробити? Перестати постійно гнобити, цькувати. Якщо ви, це таки, знаєте, вам як лайфхак, і забираєте, якщо ви щось подумали погане про себе, я якась не така, підходите до дзеркала або включаєте фронтальну камеру і говорите собі: я тебе люблю, я тебе приймаю, ти найкраща людина в моєму житті і найкраще, що зі мною сталося. І кожного разу, як тільки ви думаєте щось негативне, повторюйте собі цю фразу. Другою фішечкою буде такою, це е, оголений танець <laughs> в дзеркалі. Це психологічний такий більше прийом, коли ми е, починаємо рухатись і е, коли ми без одягу, це відбувається, навіть я б сказала, якась ритуальна магія, коли ми починаємо приймати те тіло, те, що нас зараз взагалі проявляє в цьому світі. Те, що дозволяє нам відчувати ці аромати, приємні дотики, відчувати смаки, відчувати якісь гарні картинки бачити. І це дійсно неймовірна практика, така, яка повертає нас в тіло і вдячність до цього тіла.
І, звісно, це стан усвідомлення і медитації. Медитації на стан, яка я зараз, як я люблю, як я вдячна за те, що я маю в своєму житті. Це дійсно неймовірно працює, і ви можете забрати таку медитацію в моєму телеграм-каналі під цим відео. Обов'язково переходьте, там дуже багато безкоштовної корисної інформації для вас. Ну і, звісно, для того, щоб підняти свою самоцінність, необхідно зрозуміти, що вона тим чи іншим фактом впливає з того, як я думаю про себе. І почніть цінувати і виписувати те, скільки ви вже досягли у своєму житті. Я впевнена, що кожен або кожна, яка дивиться це відео зараз, якщо ви візьмете аркуш паперу і напишете навіть десять ем, пунктів, що ви досягли, ви закінчили, я точно знаю, якийсь університет. Я знаю, що ви е, точно е, підтримали якось тим чи іншим чином людину в якійсь складній ситуації. І я знаю, що у вашому житті були складні ситуації, з якими ви впорались. І випишіть, будь ласка, ті досягнення, які ви вже маєте. Хтось знає декілька мов, хтось знає декілька е, класних, крутих, впливових осіб. Е, це друзі, там, які можуть класно впливати на життя навіть інших і допомагати. Усі ці надбання випишіть і заберіть собі, е, якби присвойте собі те, що у вас вже є. Не цурайтесь навіть того, що зараз ви закінчили. Хтось закрив свій бізнес. Окей, але це ваш досвід, і ви це реалізували і створили, і цей проект, він теж вплинув на життя великої кількості людей. Кожна наша дія, слово або вчинок дуже сильно впливає. І відчуйте, наскільки дуже багато міці в тому, як ви себе відчуваєте, в тому, що бачать інші люди. І відчуйте свою значимість в цьому світі, відчуйте свою належність до цього світу. І відчуйте, як приємно жити, якщо ви приймаєте самі себе, вас починають приймати інші. І коли ви знаходитесь в океані, ви вже більше не маленька дрібка і крапелька, одинока, яка може щось собі там говорити і придумувати якісь неідеальні форми цієї краплинки. А це цілий океан, споріднений з усім живим. Відчуйте свою міць і, будь ласка, постійно повертайтесь в стан «Я люблю тебе».